Володя, ти прикинь, тільки захотів булку з малиною, вона вже в мене на екрані.
Е, то все штучний інтелект, він все бачить.
Да, то хай ще за мене заплатить, якщо він штучний інтелект.
Штучний інтелект аналізує твої попередні замовлення, час доби, популярність страв і навіть твоє місцезнаходження. Він розуміє, чого ти хочеш, іноді краще за тебе самого.
О, бачиш, він ще й тобі каву рекомендує. Ти ж завжди після було каву замовляєш.
Точно, може, він ще знає, коли я в душ ходжу?
А тепер уяви, мільйони людей, і так кожен день він обробляє.
Що таке нейромережі та штучний інтелект? Якщо говорити простою мовою, то те, що сьогодні, як правило, називають штучним інтелектом, це такі програмні алгоритми, які накопичують дані, оброблюють їх, компілюють та вдосконалюють, в результаті чого створюють нові продукти.
Блін, Володя, от не знаю, яку каву мені взяти.
Та спитай чата G P T, він тобі все скаже.
Ну і спитаю. Чат G P T, яку ти каву мені порекомендуєш?
Я тобі рекомендую Маккаву.
А чому саме маккаву?
Щоб уникнути підвищення тиску, Маккава буде кращим вибором.
О, бачу, він навіть знає, що у тебе тиск високий, піднімається від кави. Пам'ятаєш, я тобі ніс один раз таблетки?
Ну все, я пішов за кавою.
Ой, хлопці, привіт.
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 А що ви тут робите?
Та нічого, прийшли їсти.
А я на Оксану чекаю. М, до речі, вдалий вибір. Хто вибирав?
Чат G P T.
Ого.
Ммм, який вдалий вибір. Оце чат G P T мені вибрав.
О, ви вже їсте, а я ще не знаю, що обрати.
Не думай. Тобі додаток сам підскаже, що ти хочеш.
Блін, це трошки страшно, якщо справді він слідкує за моїм життям.
Оксана, він навіть знає, що ти третій ночі їсиш роли. Штучний інтелект не просто показує, що ми хочемо, а формує наші звички.
Да, це вже не просто маркетинг, а якась магія.
Але магія з великими даними і аналітикою.
Все, мені вже страшно, я викидаю цей телефон.
Пізно, брат, пізно.
Real, real swag, nigga. Real, real swag, nigga.